Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцять шостого та двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, двадцять шостого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до шістнадцятої години п'ять хвилин, а потім перейде в знак Козеріг. З чотирнадцятої години п'ятдесят шість хвилин до шістнадцятої години п'яти хвилин місяць без курсу. Тому можна сіяти зернові сидерати до дванадцятої години, а після сімнадцятої години вечора вже можна проводити повторні посіви зелених культур та різних сидератів. Вранці поливи та підживлення не рекомендуються, а після шістнадцятої години вечора поливи та підживлення будуть дуже ефективними. Збір якісного насіння проводимо до дванадцятої години дня та після сімнадцятої години вечора. Розсаду можна висаджувати тільки після сімнадцятої години вечора. Зелені операції проводимо тільки на овочевих та квіткових рослинах. Сьогодні, двадцять шостого серпня, сприятливий день для різноманітних заготівель смаколиків на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання. Після сімнадцятої години вечора сприятливий час для квашення овочів. Можна квасити помідори, огірки і капусту. Дехто чекає вже саме час для квашення капусти. А завтра, двадцять сьомого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козеріг. Можна сіяти повторно насіння зелених культур і різних сидератів, висаджувати розсаду, можна збирати насіння овочевих, квіткових рослин. Гарний час для нарізки живців та для їх укорінення, для щеплення на садових рослинах. Ефективні поливи та підживлення рослин саду та городу. Зелені операції проводимо тільки на овочевих та квіткових рослинах. І продовжуємо захист рослин від шкідників та хвороб, але сильно-сильно шкодять зараз шкідники. Тому, будь ласка, працюйте біопрепаратами або настоями трав проти шкідників. двадцять сьомого серпня сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання і для квашення овочів. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск, багатий на різні справи. Бажаємо вам успіхів, усіляких вам гараздів, щасти вам у всіх-усіх справах. І до зустрічі сьогодні ввечері. На все добре. Бувайте здорові!